Парниковий ефект – це процес, за якого парникові гази затримують сонячну енергію на поверхні Землі та в атмосфері і перешкоджають її поверненню назад у космос.
Глобальне потепління. Підвищення середніх річних температур на Землі означає, спекотних днів у році стало більше, а холодних менше.
Ми маємо очевидні факти глобального потепління на місцевому рівні. Висохла річка Вікно, яка бере початок з одноіменного джерела в центрі села. Змінилась екосистема.
Танення льодовиків. За даними точних супутникових вимірювань, Гренландія і Антарктида втрачають приблизно 100 квадратних кілометрів крижаної маси в рік, і швидкість танення шалено наростає.
Хвилі тепла – тренд, який фіксують науковці протягом останніх десятиліть, так звані рекордні спеки. Вони тривають довше і стають більш екстремальними.
Зміни в опадах. Підвищення температури збільшує випаровування та спричиняє перерозподіл вологи. Як наслідок, в деяких регіонах випаровується надмірна кількість вологи та посилюється посуха.
Згідно оцінки міжурядової групи експертів по зміні клімату, до кінця століття може зникнути від 20 до 50% видів живих істот.
Ми агітуємо вже більше як 15 років. Всім намагаємося доступно донести, про екологію говоримо на всі боки, щоб стан її нормальний привести.
Протягом кількох років колектив екологічної просвіти нашої школи займає призові місця на районному етапі конкурсу.
Проводимо просвітницьку діяльність серед громадськості про екологічні проблеми нашого села.
З населенням проводимо роботу, роз'яснюємо, як спалене сміття природі шкодить, і закликаємо не смітити, а сортувати і утилізовувати.
З метою пропаганди екологічних знань ми виготовляємо плакати, листівки та буклети.
Про екологію напишемо гасла, щоби іскра в душі не згасла, і щоб людина з самих юних літ добро несла в казковий білий світ.
Сьогодні, як ніколи, стало важливим залучати всіх дітей до вивчення і збереження природи. За історією людства вона отримала багато ран, відбулися зміни в довкіллі. З цією метою в нашій школі проводяться різні екологічні свята, квести, конкурси та турніри.
Земля наш дім, і тому наш обов'язок полягає в тому, щоб любити і зберігати в ньому порядок. Щорічно в школі проводимо акцію «Заквічаємо рідну школу».
Стало доброю традицією проводити кожного року акцію «Посади дерево». Щовесни біля школи на околицях села саджаємо дерева, кущі. Прекрасною стане наша земля, якщо не тільки учні, але й кожна людина посадить хоча б одне деревце.
Зима – це справжнє випробовування для птахів. У цей час вони гинуть не стільки від холоду, а й від того, що їм не вистачає їжі. Кожного року на початку зими ми є учасниками акції «Годівничка». Закликаємо і вас, не будьте байдужими, допомагайте птахам.
Щороку на початку весни знищується безліч радіоквітучих рослин. У межах екологічної акції «Збережемо первоцвіти» наш колектив проводить роз'яснювальну роботу щодо захисту рослин. Виготовляємо буклети, листівки, у лісі ставимо заборонні знаки. Пам'ятаємо, те, що ми залишимо для майбутніх поколінь, залежить від нас.
З метою екологічного виховання, любові до прекрасного, естетичного смаку, шанобливого ставлення до природи, наша екологічна агітбригада проводить конкурс на краще озеленення класу. Школярі із задоволенням беруть в цьому участь.
Наймасштабнішою акцією стала акція «За чисте довкілля». Протягом року учні разом з громадськістю села прибирають територію не тільки рідної школи, але й територію села. За останні 5 років за участі учнів, жителів села та влади упорядковане місце витоку джерела «Вікно», що в центрі села. Учасники акції закликають мешканців підтримувати чистоту навколишнього середовища.
Забруднення річок, ставків, озер – справа рук людини, проте тільки вона може врятувати природу. Юні екологи долучаються до акції «Джерельце», очищують береги від сміття, розкопують замулені джерела.
Природу рідного краю щороку ми вивчаємо, рослинний і тваринний світ досліджуємо і оберігаємо. Час. Безмовний і безстрашний час. Можливо, вкотре він дає нам шанс.
Адже головне в кожного із нас – зберегти планету Земля для своїх нащадків.